Виступ наших, нашого ансамблю, які співали цю пісню, то зрозуміє дуже багато про те, що не бути байдужим, тому що у нас є велика проблема в нашій державі – це війна. І попри всі проблеми, які в нас є, коли ми бачимо молодих людей на сцені, це говорить про те, що наш дух живе, і ми не, не повинні падати духом, ми повинні пам'ятати, що українці – це є дуже сильна нація, що це є воїни, які воюють за свою державу і за свій народ. Я щиро дякую всім учасникам сьогоднішнього виступу, сьогоднішнього концерту і творчого звіту. Дякую музичним керівникам. Ну і попри все, не тому, що так ведеться і годиться, а взагалі я вважаю, що дякувати в основному в першу чергу потрібно керівництву коледжу, директору, заступникам за взаєморозуміння, за все те, що чому сприяється. Ми бачили сьогодні прекрасні костюми. Ми бачили, я чув від директора про те, що це є ще не всі доробки, не всі костюми, і матеріальна база для художніх колективів це багато значить, тому що з нами в членах журі є Василь Васильович, заслужений працівник культури України, директор нашого навчально-методичного кабінету по культурі, так правильно називається, Прикарпаття.
Навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття. Я думаю, що мій колега мав би знати, як правильно називається цей центр. Але, на жаль, і я добре не знаю, як той кабінет називається. Так що ми тут один одного. Я, я жартую.
Вся справа в тому, що я, на що я хотів звернути увагу, що Василь Васильович у нас присутній як наш, наш член журі сьогодні, і я думаю, що він може ще й скаже свою думку про колективи, які були на сьогоднішній день, але і велике значення має про те, що я перед тим казав, що наша матеріальна база для художніх колективів є дуже важливою. Тому я, пане директоре, щиро вам дякую за це, за взаєморозуміння і підтримку молодих людей. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх і навчальний заклад із такою славною датою сімдесят п'ять років. І хочу побажати, щоб, дай Бог, все було гаразд у вас, студентам успішного навчання і викладачам доброї зарплати в майбутньому.
А зараз, а зараз, користуючись нагодою, хочу сказати, що не так давно у нас проходив обласний конкурс згідно наказу по департаменту освіти і науки. Конкурс називався «Пісенний вернісаж». І мені приємно сьогодні нагородити вашу студентку Слободян Ульяну за зайняте перше місце. Я хочу вам сказати, що серед вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації, а коледжів є досить багато в нашій області, я думаю, що це є найкращий показник, який може бути, щоб спортсмени займали такі місця в пісенних конкурсах. Я вас вітаю і щиро дякую. Дати мікрофон.
Вітаю, Андрій. Найперше, я щиро вітаю вас на, на сьогоднішньому вашому святі, адже у вас дійсно сьогодні свято. Я щиро вітаю вас, що ви студенти, викладачі, які працюєте в той рік, коли коледж буде відзначати таку досить важливу подію, як сімдесятип'ятиріччя. Я, третє, я хочу сказати, що я з приємністю був сьогодні із членом, я не є членом журі, я напросився сам, ну не напросився, сказала Світлана Гаврилівна і Неля, що буде, я прийшов для того, щоб подивитися, тому що ми готуємо е, святкування вашої ювілею, яке відбудеться в травні місяці, ну це вже дирекція е, буде вам говорити. Тому ми хочемо, щоб і був представлений коледж, е, крім тих е, дій, які повинні бути від коледжу, ми хочемо, щоб ще були представлені, е, представлений коледж і художніми номерами. Ну, найперше я хочу сказати, що мені приємно, коли я зайшов до зали. Відчувається, що готувався коледж до сьогоднішнього звіту. Бачите, кульки сімдесят п'ять років, так би мовити, сонячні проміння і так далі. Все це говорить про те, що дійсно сьогодні у вас свято. Хочу сказати, що коледж фізичної культури, і не тільки фізичної, а і художньої культури. Тому що ви показали сьогодні, що ви дійсно, крім того, що займаєтеся, займаєтесь своїм фаховим напрямом, тобто ви в тому закладі, який в якому ви займаєтеся суто тими видами спорту, які ви собі вибрали, ви ще знаходите час для того, щоб прийти і позайматися. І дуже приємно, що пан Михайло вручив сьогодні, власне, переможниці отакого, такого конкурсу обласного грамоту. Це говорить про те, що дуже добре в цьому плані ведеться робота. Тому я хочу щиро подякувати от, пані Нелі Білодід, яка займалась підготовкою, ну це її, в принципі, робота, і вона показала сьогодні гарну, добру свою роботу Світлані Григорівні, Любомиру Васильовичу, всім іншим. Я не буду, я не буду е, багато говорити, але хочу щиро подякувати тим студентам, які знаходять час і після тренувань, після пар, вони все ж таки приходять і сюди, в цей зал, і займаються, і приносять нам радість. Тобто я, я, я вітаю вас сьогоднішнім днем, всього вам найкращого, доброї вам науки, здоров'я, всіх найкращих вам побажаю.
Привіт, орли! Перш за все хочу подякувати членам журі за вашу роботу, за вашу оцінку, за ваші теплі, приємні слова. А також хочу е, словами вдячності звернутися до всіх тих, хто сьогодні представив наш навчальний заклад. Є така приказка, що в здоровому тілі здоровий дух. Ми стараємося всім доказати, що ми не тільки е, маємо хороші досягнення у спорті. Е, ви десь, якщо сказали, що серед навчальних закладів е, першого, другого рівня акредитації, ну, ми не найгірші, будемо так казати, хоча ми зробимо все для того, щоб було найкраще. А якщо взяти у спортивному аспекті, то ми вже давно перестали змагатись з навчальними закладами першого, другого рівня акредитації. Це просто там наш там робити. Ми змагаємося з навчальними закладами третього, четвертого рівня акредитації. І вони у нас деколи виграють, але не спортивними методами. Якраз я вернувся з колеги, то я казав, ну ви не бийтесь нас, ви собі змагайтесь, ми так будемо перші, а ви там поділите, хто з нас другий, для того, щоб на спартакіади виступати. Ми дійсно в коледжі приділяємо багато уваги і духовному розвитку дитини. І десь, щоб не вийшло, що я багатослівний, у нас є багато задумів. Щоб спортсмен показував хороші результати, йому потрібні відповідні умови. Ну і спортивна база. Щоб їм було комфортно займатися, їм теж потрібна база. Я думаю, що наступний конкурс-огляд, ну, ми надіємося, що ви завжди не пізно. Відповідно, Сказав Василь Васильович, ми готуємося до святкування сімдесятип'ятиліття. І, ну, ви розумієте, що така дата, і значна сила коштів була кинута для того, щоб гідно зустріти цю дату. Трошки це з плечей спаде, і я вам обіцяю, що ми займемося культурою.
Я записав, я зняв.
Ну, я думаю, що ви переконали, що мене не треба на відео знімати. Старався так е, жити, щоб е, своє слово назад не забирати. Я думаю, що, напевно, в наступні вже роки ми все-таки знайдемо вже для нас, ми знайдемо засіб стимулювати не тільки спортсменів, але й вас. Я думаю, це буде теж один із внесків в розвиток культури. Бо якщо є стимул, то ви не будете втікати, і далі не буде вас доганяти, ви на репетиції будете самі йти. Ну, в загальному, в загальному ми найкращі, правда?
Так.